І тепер інформація про те, що відбувається на кордоні. Отже, польські прикордонники продовжують блокувати український кордон. Продовжують блокаду трьох пунктів пропуску – Корчова, Краківець, Гребенне, Рава-Руська та Дорогуськ Ягодин. Жодних офіційних вимог українській стороні наразі не передали. Про ситуацію на пунктах пропуску в ефірі «Суспільне» розповів сьогодні міністр розвитку громад, територій та інфраструктури України Сергій Деркач. На сьогодні пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ не працює ні на в'їзд, ні на виїзд. Якщо ми говоримо про пункти пропуску Краківець, Корчова та Рава-Руська, Гребенне, то не пускають поляків з України, але пускають на в'їзд. Так як обіцяла польська сторона, проїжджають тільки приватні автомобілі і пасажирські автобуси, але зовсім не пускають вантажний транспорт, каже Сергій Деркач. За його словами, завдяки електронній черзі на пункту пропуску немає черг у 15-20 кілометрів, які були, коли кордон перекривали раніше. Наші перевізники мають інформацію в системі і бачать, що їхня черга затягується або відтерміновується, деякі водії скасовують свою чергу і переносять її на інші пункти пропуску, деякі досі чекають. Це не перша історія із перекриванням кордону. І тоді через невеликий період часу була знята блокада, тому, можливо, водії цього і чекають. Наразі конкретних вимог від польських перевізників до української сторони не надходило, повідомляють на Фейсбук-сторінці Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури. А тим часом учасник страйку Томаш Борковський розповів, що до блокади руху вантажівок долучилися представники транспортних компаній. Вони вимагають, щоб повернули дозволи на комерційні перевезення для України.
Każdy z nas jest przewoźnikiem, tu nie ma jakichś innych osób, tylko tu wszyscy przyjechali właściciele firm transportowych. No walczymy o nasze żądania, nie? Żeby przywrócić z powrotem zezwolenia na przewozy komercyjne dla Ukrainy. Tutaj chcemy, żeby te zezwolenia nie obejmowały transportów dla wojska ukraińskiego i pomocy humanitarnej, bo my tu w pełni was wspieramy. Tu nie ma żadnych zastrzeżeń. Też chcemy, żeby polskie samochody zostały wyłączone z systemu e-czerga po ukraińskiej stronie, bo niestety my możemy się zarejestrować dopiero po wjechaniu na Ukrainę. W tym momencie jest 12-13 dni oczekiwania dla samochodów pustych, bo my wracamy na pusto z Ukrainy, my nie wozimy waszego towaru. Trudno jest naszym kierowcom to po prostu wytrzymać, nie? Wiadomo, ukraiński kierowca może pojechać do domu w tym czasie czy coś tam. Protest mamy zgłoszony do 3 stycznia.
Na proteście, który ma na celu przywrócenie normalności we wzajemnych We wzajemnej wymianie transportowej. Tak jak wszyscy jesteśmy właścicielami firm transportowych, nie ma tutaj naszych kierowców. Nasi kierowcy powinni pracować, a nie protestować. Proszę pani, w założeniu jest zgłoszony na 2 miesiące. My chcielibyśmy i życzylibyśmy sobie tego, żeby on się skończył dzisiaj albo jutro. Żeby ludzie, którzy są odpowiedzialni za podejmowanie decyzji, zjawili się tutaj zarówno z waszej, jak i z naszej strony. My absolutnie, tak jak mówiliśmy wcześniej, nie jesteśmy przeciwni w Ukrainie. My wiemy, co się u państwa dzieje. My sami bezpośrednio pomagaliśmy.
Як зараз розвивається ситуація на кордоні? Буквально після обіду про це повідомив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. За його словами, від учора з польського боку кордону спостерігається скупчення вантажівок. Біля пункту пропуску Ягодин чекають близько 160 вантажівок, біля Краківця близько 100, а біля Рави Руської близько 50.
На ранок на напрямку пункту пропуску Ягодин черга з вантажівок, які очікували на можливість все ж таки перетнути кордон з Польщі в Україну, становила десь близько 160 автомобілів, по Краківцю на напрямку пункту пропуску Краківець близько 100 і по напрямку Рави Руської десь близько 50 автомобілів. Але певна відмінність ситуації проглядається по пункту пропуску Ягодин, оскільки там загалом польська сторона не приймає вантажівки, які слідують з України. Ну і, власне, по кілька вантажівок на годину можуть слідувати, що ми відмічаємо, прибувати з Польщі в український пункт пропуску. Натомість на напрямку Краківця і Рави Руської все ж таки рух вантажівок з України в Польщу він відбувається. Не можемо сказати, що він ускладнений. Серед анонсованого учасниками акції, і про це нам повідомляли польські колеги, що вони все ж таки пропускатимуть вантажівки з гуманітарною допомогою для України, це паливо, а також швидкопсувні матеріали. Ну і, власне, треба відмітити, що немає обмеження, поки ми цього не відмічаємо, обмеження руху для автобусів і легкових автомобілів. Тобто рух цих категорій транспорту відбувається в обох напрямку без змін.
І Міністерство розвитку громад, території, інфраструктури України сьогодні озвучило свою позицію. Наша позиція є однозначною. Блокування кордону шкодить інтересам обох країн і створює ризики для функціонування ініціативи «Шляхи солідарності». Станом на сьогодні офіційних вимог від польських перевізників не було передано жодному представнику української сторони. Ну і як ми повідомляли вище, що Інформація така: вимоги перевізників скасування транспортного безвізу, тобто повернення до системи дозволів на вантажні перевезення, окремі смуги та окремі черги для вантажівок з номерами ЄС та порожніх доступ до системи «Шлях». У міністерстві зазначили, що наразі українська сторона перебуває у постійній комунікації з нашим посольством у Польщі, Міністерством інфраструктури Польщі, Єврокомісією та перевізниками з України, прикордонними службами, щоб вирішити ситуацію. За наявності офіційної та аргументованої позиції з боку польських партнерів ми відкриті до конструктивного діалогу. Для нас важливо, щоб інтереси перевізників обох країн було враховано. І ще одна інформація. Страйк на кордоні. Чи погодиться Україна з вимогами польських перевізників? На цей раз ситуацію прокоментував голова агентства відновлення Мустафа Наєм. За його словами, протестувальники, які хочуть домогтися повернення дозвільного режиму для українських перевізників і скоротити кількість дозволів на довоєнний час, але для України такі умови є неприйнятні. Україна не планує обговорювати головні вимоги польських перевізників, які вже другий день блокують три пункти пропуску на кордоні. Про це написав Мустафа Наєм у своєму телеграм-каналі. Україна не має наміру навіть обговорювати повернення в дозвільну систему. Угоду про лібералізацію вантажних перевезень ратифікували і узгодили всі члени ЄС і підписали між Європейським Союзом і Україною, а не будь-яка окрема країна. За його словами, до червня 2022 року всі перевізники, які виїжджали на територію країн Європейського Союзу, повинні були користуватися дозволом на перетин державного кордону із відповідними країнами Європи. А з 2016 року, коли почала діяти угода про зону вільної торгівлі між Україною і ЄС, Євросоюз став основним торговельним партнером України з питомою вагою товарообігу 40,8% від загального обсягу зовнішньої торгівлі. Збільшити співпрацю було неможливо, оскільки не вистачало дозволів на міжнародні перевезення, насамперед із країнами, з якими Україна має кордони – з Польщею, з Румунією, Угорщиною, Словаччиною і Молдовою. За словами Наєма, через цю ситуацію кожної осені фрахт дорожчав, а українським та іноземним товаровиробникам було фактично неможливо вивезти всю продукцію. І як завершив коментар на допис свій Мустафа Наєм, є надія, що ми не зіткнемося з цією ганебною дискримінаційною практикою, яка обмежила нас у торгівлі з ЄС до війни і яка може бити по нашій економіці зараз, коли автомобільний транспорт – головна артерія нашого експорту. Як будуть розвиватися події, зараз поки що страйк триває, автомобілі стоять у черзі, і ми будемо цю ситуацію відстежувати і завтра протягом дня.